76 рік. Окружний суд у штаті Юта. Починається перший судовий процес над Теодором Банді. Його обвинувачують у викраденні Карол Деронч, єдиної жертви, яка зуміла врятуватись. Суспільний резонанс величезний. З одного боку, симпатичний, освічений молодий чоловік, який наполягає на своїй невинуватості. З іншого – детальні переконливі свідчення жертви. Карол Деронч упізнає Банді на впізнанні, її свідчення звучать впевнено і послідовно. Опис зовнішності нападника, опис машини, обставини викрадення, спроба втечі, фізична боротьба у салоні авто. З юридичної точки зору справа мала кілька сильних моментів. Перше – впізнання підозрюваного без проміжного впливу ЗМІ чи інших осіб. Друге – наявність збігу опису машини, знайдених в ній предметів. Третє – пряме свідчення потерпілої про дії підозрюваного. За такими обставинами суд мав право визнати ці докази допустимими і надійними. Захист Банді намагається ставити під сумнів точність впізнання. Робиться акцент на те, що стрес міг вплинути на пам'ять Карол, що, можливо, існують інші чоловіки, схожі на Банді. Але суд, заслухавши свідків, вивчивши матеріали справи, визнає доказову базу достатньою. Теодора Банді визнають винним у викраденні Карол Деронч. Йому призначають покарання 15 років позбавлення волі. Варто зазначити, на цьому етапі судовий процес пройшов за всіма основними стандартами справедливості. Дотримання права на захист, відкритість судового розгляду, допустимість доказів. Навіть за сучасними стандартами цей вирок виглядає стійким у юридичному сенсі. Здавалося б, справедливість перемогла. Банді ув'язнений, але насправді це була лише коротка передишка. Попереду були його втечі і нові жахливі злочини. Далі втечі Банді та провал системи, який обійшовся новими людськими життями.